Всіх вітаю, хто зайшов на моє відео. Я сьогодні вирішила приготувати сирну бабку. Ділюся рецептом з вами. Може, кому сподобається рецепт і захочете теж приготувати. З самого початку мені потрібно зварити вермішель. Тому ось в кастрюлю наливаю 3 літра води. Вермішелі було 300 грам. І ставимо кастрюлю з водою на вогонь. Водичку підсолюю. Ось скільки, бачите, пів столової ложечки. Розколочую. Додаю сюди 2 столові ложки олії. Накриваю кришкою і чекаємо, поки водичка закипить. Поки ми з вами готуємо бабку, у нас на вулиці продовжується зима. Вночі трішки мело, і ось такий пішов у нас сніжок. Наша водичка закипає. Щоб не гаяти часу, ми з вами приготуємо сирну масу. Ось у мене кисломолочний сир, тут його 500 грам. Висипаю ось у миску. Додаємо 4 яйця. Перед цим обов'язково потрібно їх помити. Додаю сюди ось пів чайної ложечки соли, 5 столових ложок без гірки цукру. Ви можете додати менше, хто як любить до солоду, до смаку. Поки ми з вами готували там сир і всі інгредієнти, у нас тим часом закипіла ось водичка. І тепер ми додаємо сюди нашу вермішель, перемішуємо. І нам ось я цю вермішельку варю, щоб вона у нас була готова десь 8 хвилиночок, 7-8 хвилинок. Ну нам сьогодні нам потрібно, щоб вона у нас була не зовсім готова. Тому я її буду готувати з моменту закипання, ось як тільки зараз закипить гарненько наша вермішелька, 5 хвилин. Періодично помішуючи. Вогонь має бути зовсім маленький і періодично її потрібно помішувати.
Ось так. Вона в мене вже ось починає кипіти. Я прикручую вогонь і ось так буду варити 5 хвилин. Кришкою вже поки що не накриваю. Не гаяти часу, поки наша вермішелька вариться, ми з вами продовжуємо працювати з сиром. Ось сюди додаю я ванільний цукор. Цілий ось такий пакуночок. Тут 10 грам, він ніколи зайвий не буває. Додаю сюди масло кімнатної температури. Нам його топити не потрібно, а ось воно должно бути м'ягесеньке. І ось я його сюди додам. І тепер ось так гарненько розмішаю поки що. І ось так вже я виключила, дивіться, зварилась вермішелька. Бачите? Вона в мене варилася навіть 4 хвилинки. Тут потрібно дивитися в залежності від сорту вермішелі. А на хвилинку я ось так закрию кришечкою, і ось нехай так хвилинку вона в мене постоїть. Тут ми з вами будемо працювати оперативно. І ось ми з вами вже сирну масу таку зробили, але це ще не все. І тепер беру я погружний блендер і гарненько мені потрібно розбити оцю нашу сирну масу, щоб вона в нас була однорідна. Все. Сирна маса у нас вже готова. Ось такий, дивіться, це має вигляд. Ось така, бачите, сирна маса у нас вийшла. Це ми ось так гарненько поки що ось так зберемо докупи. І нехай так вона у нас поки що, наша маса сирна постоїть. А нам з вами потрібно злити нашу вермішель. Ось так. Ось така у нас вийшла вермішелька. Потрібно, щоб гарненько стекла з неї вода. І висипаю у кастрюлю назад. Такий, дивіться, вигляд має вермішель. Бачите, вона не розварена, вона ось така одна в одненьку, бачите? І тепер нам потрібно, щоб вона в нас охолола. Поки наша вермішелька холоне, ми з вами підготуємо наше деко. Хоч там є і масличко, але я все рівно ось так поливаю ось олійкою і гарненько змащую ось так кругом деко.
Можна і маслом змазувати, але я не змазую, тому що може підгоріти. А олійка ось в самий раз. Ось так розмазали. І тим часом ще включила я духовку, щоб вона прогрівалася на низенькій температурі. Вермішелька вже ось охолола, і тепер просто в ній більше місця. Я ось цю нашу сирну масу ось так додаю до вермішелі. І тепер потрібно гарнесенько ось так перемішати. Обережно, щоб наша вермішелька була ось така розсипчаста. Це нам все вдається. Ось такий, дивіться, це має вигляд. Дивіться, у нас вермішелька ось так. Бачите, вона не пом'ята, а ось така вона одна в одну. Ось такий це має вигляд. І тепер я ось взяла, як бачите, ось ополоник, щоб нам було зручно. І ось так гарненько перекладаємо у деко. Розподіляємо ось так гарненько, рівномірно. Вона готується дуже швидко. І виходить смакота. Ми їздимо в Умань, і там бабка, це у них дуже така страва, яка подається на кожне свято. Але вона подається із котлетками, там, з м'ясом, з подлівочкою. І це дуже-дуже смачно. А у нас ось буде сирна така бабка. Все виходить теж дуже смачно. Все. Ось такий, дивіться, поки що в неї вигляд. Ось такий вигляд має вермішель із сиром. І тепер ставимо в духовку. Ось так запікається, дивіться, бабка. Вона має запікатися хвилиночок 30 при температурі 180 градусах. Але справа в тому, що все залежить від того, в кого яка духовка. Тому я буду запікати, спостерігати і все вам показувати. Пройшло вже 30 хвилин, і ось такий вона має вигляд. І тепер мені потрібно її звідси дістати. Ось такий це поки що має вигляд. Аромат стоїть на всю кухню. Дивіться, як шкварчить там.
І тепер продовжимо. І тепер беремо сметанку ось так, видушуємо гарненько. Ну, це десь так приблизно ложечок 3-4. Гарненько ось так розмазуємо рівномірно по поверхні. Ой, так же ж пахне ароматно. Ось так це в мене, дивіться, вийшло. І тепер отак обережненько посипаємо цукром. Дуже обережно біля країв, щоб воно у вас не пригоріло. Ось так гарненько посипаємо цукром. Цукру небагато. Ось так ложечок 4, тому що сама сметана по собі кисла. І ось так, коли ви притрусите цукром, це буде в самий раз. І тепер хвилиночок на 10, ну може на 15, будемо дивитися в залежності, який буде у нас верх, ставимо в духовку. Ось така вийшла в мене бабка. Сирна. Ви тільки гляньте на оцю смакоту. Аромат неперевершений. Тепер хочу показати і сама подивитися, яка ж вона у нас всередині. Ось так, ой. Ось так на кусочки зараз поріжу. Ой, аромат який стоїть. Тепер хочу ось дістати кусочок і вам покажу, що ж воно вийшло. Яка це вийшла смакота. Ой, отут ще трішки. Ви тільки гляньте. Ой. Дивіться, яка це вийшла смакота. Дивіться, ой, як же воно пахне ароматно. Ось так, дивіться, вигляд має всередині наша бабка. І ось такий ось кусочок. Дивіться, тут у мене. Отака виходить смакота. Ну що ж, а тепер спробуємо, що я разом з вами приготувала.
Ой, яка це смакота! І цукру тут небагато. Самий раз. Так що готуйте по цьому рецепту, рекомендую. Це дуже і дуже смачно. Ось таку бабку я приготувала, ви дивилися, тому рецепт рекомендую, обов'язково приготуйте. Це дійсно дуже смачно. Якщо сподобалось відео, коментуйте, ставте вподобайки, це дуже приємно. А ще заходьте на канал, там дуже багато чого цікавого, і підписуйтеся. Всім миру, добра і всього самого найкращого.